Всім величезний привіт, вітаю вас у Єва. Підходять до кінця знижки в магазині Єва, ще залишилось декілька днів. Давайте подивимося, що по пранню. Тайд в капсулах, дванадцять капсул, сто сорок дев'ять гривень, хороша ціна. Також, якщо я не помиляюсь, хороша ще ціна на Тайд гель. Також хороша ціна, тут літр сто сімдесят дев'ять гривень. Лоск сто п'ятдесят дев'ять гривень, вісімсот п'ятдесят грам. Так, ось цей Аріель також, бачите, його розкуповують. Це великий літр п'ятсот, триста шістдесят чотири гривні. Гелі для прання Персіл двісті двадцять дев'ять гривень, вісімсот п'ятдесят грам. Непогана ціна на перволі сто сімдесят чотири гривні, дев'ятсот дев'яносто. Об'єм іде. Тут є для відновлення та аромат, для кольорового, для прання вовни та шовку і для прання темних речей. Засіб Кьонен, гель для прання півтора літри сто тридцять дев'ять гривень зараз. Універсальний, да? Формула проти, проти плям. Так. І ось такий чорний Кьонен вісімдесят вісім гривень дев'ятсот п'ятдесят грам. сто тридцять дев'ять для кольорового Кьонен. Так. Капсули Кьонен були сто, двісті двадцять дев'ять, зараз сто сімдесят дев'ять. шістнадцять капсул, одна капсула виходить одинадцять гривень. Колор і універсальні. Бачу, на поличках вже сарма з'явилась, зараз без акції. А фейрі по шістдесят гривень, трішки подорожчав фейрі. А півлітровий, а ось такий літр триста п'ятдесят можна придбати за сто тридцять дев'ять гривень. Для посудомийної машини сімнадцять капсул фейрі двісті двадцять шість. Для посудомийної машини фініш двадцять таблеток двісті сім гривень, дуже хороша знижка. З'явились знову сіфи всі, і великі, і середні, і маленькі. Вони в акції. Великий сто гривень, сімсот п'ятдесят грам, п'ятсот грам сімдесят гривень і маленький сорок вісім гривень, двісті п'ятдесят грам. Для миття підлоги сіф вісімдесят дев'ять гривень. А ось Кьонен можна придбати за п'ятдесят дві гривні. І, до речі, я в наступний раз, коли в мене вже закінчиться мій, я спробую Кьонен. Тут цілий літр п'ятдесят дві гривні. Змивки в туалет, в унітаз Кьонен по сорок одній гривні і брефи по п'ятдесят гривень.
Також є по сорок чотири, гелеві по сорок чотири. Можна купити подвійні є, навіть потрійні по сто дев'ятнадцять гривень, Брефен, це дешевше буде. І ось за ці а, очищуючі кубики я вам говорив, що кидаєш в бачок унітазу і вони десь на два тижні, да, приблизно. Ось, а є дуже хороший сано-блок, який ставиться в бачок унітазу, його вистачає на дуже-дуже довго. Я показував вигляд а, в кльові та фігові відео. Так, ще, ще тут стоять косметички. Дивіться, яка, а, от бачите, як, яка фірма. Косметичка непогана. Менкей. Тут є для гоління, бальзам після гоління і крем а, після гоління. Набір з трьох штук, ще плюс косметичка лише за двісті тридцять дев'ять гривень. От якби, щоб була б така косметичка, надзвичайно мені подобається оця, я би, мабуть, взяв би. А ось тут набір Head and Shoulders, два шампуні та гель для гоління шістсот шістдесят шість гривень. Така ціна три шестірки. Ну, вже ми могли б щось інше придумати. Але косметичка класна. Чому тут не така? Так, і Old Spice. Також не, не, недорого, бачу, виходить чотириста п'ятнадцять гривень. Взагалі хороший, хороший набір. Тут після гоління, гель для душу і стік твердий, ще й косметичка фірмова. Хоча для чого нам її треба, не знаю. <laughs> Так, добре, ходіть подивимось далі з вами на акційні продукти. Так, мої серветки дуже хороші, зараз двадцять дев'ять гривень Рексона. Акс. Ой, вже бачили? Акс, антиперспіранти ось такі з'явились стіки по сто три гривні. Не знаю, чому таке все дороге, оці дезодоранти, не знаю. Самі найдешевші бачу кулькові. Ну, це рахуються і чоловічі, і жіночі в ціні дуже дорого. Хоча в іншому магазині на жіночі дуже хороші були знижки. Пропустив я поличку з кондиціонерами Сілан сто шістдесят дев'ять гривень, літр двісті, і маленький можна придбати за дев'яносто три гривні, шістсот мілілітрів. Ось такі величезні-величезні, літр триста шістдесят, сто шістдесят дев'ять гривень. Теж ніби не хороша, не, не хороша, непогана знижка. Подивіться, зверніть увагу на Кьонен, я бачу, що купують. Хто купував кондиціонери для білизни Кьонен, літр вісімсот, сто гривень і маленький шістдесят шість. Мені здається, вони не будуть гірші, ніж інші. Ціна просто бюджетна хороша. І сапфір по п'ятдесят шість гривень. До речі, акція до десятого грудня. Купуй дві будь-які одиниці плямовивідників, відбілювачів, кондиціонерів для білизни та отримай економію на другу. Тобто, бачите, можна щось придбати і отримати знижку на другу. Кьонен купуєте за сто, а другий за п'ятдесят гривень. Також і сілани, і лінори. До речі, лінори без акції, без знижки, двісті сорок дев'ять гривень. Ну, зараз можна ось ці купити сілани. А, великі, без акції, а маленькі лінори по дев'яносто шість гривень. Так що зараз скористайтесь нагодою.
Також акція на плямовивідники від Кьонен. Плямовивідник коштує п'ятдесят сім гривень зі знижкою. Можна другий придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ваніші без знижки по сто гривень. Є маленькі, хто користується, ось, будь ласка, по двадцять сім та по шістнадцять-вісімнадцять гривень пакетики. На них теж знижка п'ятдесят відсотків розповсюджується на другий. До десятого грудня акція кешбек вісімдесят відсотків на всі гігієнічні тампони. Так, бачу, дещо є зі знижкою, навіть зі знижкою сорок відсотків, і ще вам повернуть кешбек вісімдесят відсотків. Також скористайтеся цією нагодою, дуже хороша пропозиція. Хороша ціна на міцелярні гелі для інтимної гігієни. Зараз вони по п'ятдесят гривень, об'єм триста мілілітрів, пляшка з дозатором. В акції туалетний папір літо в упаковці чотири штуки, двошаровий, тридцять п'ять гривень. На дитячі серветки Joy бачу, купуєте одну, друга. Ну, пла-, упло-, оплачуєте на касі за одну, а можна дві по ціні одної. О. Друзі, це вже вечір і я вже трохи туплю. <laughs> Вечором знімаю відео, вже третє або четверте, не пам'ятаю. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки, величезне спасибі та за ваші коментарі. Знижка, м, бачу, на щітки, на деякі, на браші і плюс ще акція. Купуєте дві по ціні одної. Так, а ось ці вже всі розібрали. Не знаю для чого, мабуть, на якусь <laughs> зачіску новорічну. А, це начісувати, да? Це начісувати а, ті локони, з, е, як їх називають, чолки. Ну, на всі щітки. два дорівнює один. Тобто один дорівнює два. Це ніби подарунковий набір із срібла. Все срібло, люстерко, краб. Хороший набір для обличчя, для чищення обличчя, професійний, для догляду за обличчям. Тут до десятого грудня також акція на всі ножиці, щипці, кусачки для манікюру та педикюру. вісімдесят відсотків кешбеку. Дуже легко орієнтуватися. Бачу, дещо навіть зі знижкою є, де стоїть ось така позначка вісімдесят відсотків кешбеку. Це все йде в чек на вашу карту. М, карта Єва Мозаїка, і ці всі гроші можна використати наступного дня вже. Крутий спонж у вигляді кактуса. Зі знижкою зараз набір пензликів, п'ять штук упаковці, п'ятдесят гривень.
Ну, тут всякі дівочі штучки. Так, а це, ну, це все спонжі, я зрозумів. Добре. Так, на біжутерію теж бачу, йде акція до десятого, включно до десятого, по десяте грудня два дорівнює чотири. Тобто купуєте, оплачуєте на касі за дві, а можна придбати чотири прикраси. Це теж ніби хороша акція. Можна привезти свою коліжанку, сусідку, маму і обрати. Розділити чек, і буде вам щастя. А оце йдуть такі брошки. Зараз молодь носить на рюкзаках такі, бачу, дуже-дуже багато. Так, сережки дуже красиві, дивіться, які гарні. Надзвичайно красиві на новорічну ніч. Дуже легко орієнтуватися, у цінники вказана, ціна вказана на, на самій продукції, на упаковці. І тут також м, знижки, ну як знижки, акція також придбайте дві, оплатіть за дві, а візьміть чотири. Так, бачу, знижка на колготи, дефіле по шістдесят гривень, від шістдесяти гривень, ну, вже більше ден, легінси, це вже йдуть дорожче. Так, Вів'єн по сто дев'ятнадцять, сто двадцять п'ять та сто тридцять дев'ять гривень. Бачу акція на підгузки, Lucky Pin, всі підгузки трусики на Lucky Pin до, ну, включно по десяте грудня, вісімдесят відсотків кешбек. Так, ось так вони виглядають. Щось я ніколи не звертав на них увагу. Усі підгузки та підгузки-трусики вісімдесят відсотків кешбеку. Бачу, знижка на шкарпетки. До речі, такі не тоненькі, грубі шкарпетки жіночі. Чоловічі зараз також зі знижкою п'ятдесят чотири гривні. Бачу, тут щось надав. Так, всі жіночі гелі для душу чотириста, чотириста п'ятдесят та п'ятсот мілілітрів зі знижкою п'ятдесят відсотків. Зрозуміло. Так, ось це який у нас іде? Це чотириста п'ятдесят, вісімдесят одна гривня дави. І дави гелі для душу вагою двісті п'ятдесят грам, сімдесят чотири п'ятдесят. А вони не йдуть зі знижкою, да? Да, тільки чотириста, чотириста п'ятдесят та п'ятсот. Зрозуміло. Великий Палмолів гель для душу сто дев'ять гривень. Маленький шістдесят одна гривня. Ціна не змінюється на Greenway. Велика упаковка, кремові гелі для душу по сімсот п'ятдесят грам, шістдесят сім дев'яносто. Так, ось такий смузі Greenway, чотириста грам, тридцять дві гривні.
Швиденько подивимось шампуні. Шампунь Clear великий сто двадцять три, маленький сімдесят дві гривні. Шаума, бачу, сто гривень, шаума вже, охохох. Угу. Шампуні та бальзами кондиціонери ай к'ю Code зараз сто вісімдесят п'ять гривень. Також допоміжні засоби для волосся є ай к'ю Code зі знижкою. І ще бачу в акції, мабуть, теж скоро закінчиться, на ось ці айскрім засоби для волосся. Тут і маски відновлюючі, і шампуні, і бальзами, і кондиціонери, і сироватки. один плюс один дорівнює три. Хто користується професійними ось цими засобами, Ізюмі, це корейські, триста двадцять гривень. Зараз кондиціонер такий і шампунь також триста двадцять одна гривня, півлітрові йдуть. Бачу, розкуповують щось. Так, звичайний Head and Shoulders з бальзамом, да, чи з кондиціонером сто п'ятдесят п'ять, чотириста грам. І ось мій улюблений м, звичайний шампунь сто сорок вісім гривень. Зараз по триста мілілітрів він йде. В акції шампуні від Schwarzkopf Gliss по сто двадцять сім гривень. І тут акція, я бачу, на Pantene. Всі засоби для догляду за волоссям Pantene Pro-V, п'ятдесят відсотків знижки. Я бачу, шампунів взагалі немає, все порозкуповували Pantene Pro-V, тому що дуже хороша ціна. Шампунь Pantene вісімдесят гривень, а кондиціонери маски Pantene сімдесят дев'ять гривень. Можна придбати будь-який, просто під ваш, а, а, як він називається, скажіть мені, під ваш, під ваше волосся. Дивіться, тут, тут, мабуть, висить ось ця інформація, цей цінник, і багато не замітили, що ще ось тут за цінником схований Pantene Pro-V зі знижкою сімдесят дев'ять гривень, чотириста мілілітрів. Живильний коктейль, об'єм та міцніше. Хороша ціна. Дуже хороша маска на пан... Дуже хороша ціна на маску Pantene Pro-V, також знижка п'ятдесят відсотків, зараз сто дев'ятнадцять. І тут ще комусь лишили один сімдесят дев'ять гривень Pantene. Це такий самий? Да, це такий самий. <laughs> Добре. Так. І з Pantene, мабуть, я все вам показав. Ну і по дев'яносто дві гривні зараз можна придбати ось ці а, двофазні спреї-кондиціонери. Вони йдуть м, вісімдесят сім. Ні, це ось ця. Теж одна залишилась. Це відновлення для волосся. Відновлення для волосся три штуки. Ампули для відновлення вісімдесят сім п'ятдесят. А спреї двофазні дев'яносто дві гривні. Спрей-кондиціонер.
Шампуні Fructis від Garnier зараз по сто шістдесят та сто п'ятдесят три гривні. Теж бачу, дещо порозкуповували. Маска від Garnier Fructis двісті двадцять три. Ну, зараз дійсно можна придбати маску Pantene і доглядові засоби зі знижкою п'ятдесят відсотків. Так що зверніть увагу, дівчата. Ботанік терапія, зелений чай, тонізуючий шампунь без силіконів для всіх типів волосся сто двадцять дев'ять гривень, чотириста грам. Шампунь а, чорний кмин а, для сильної, м, так, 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 для жи-, для дуже схильної до жирності, м, волосся сто одна гривня. Бачу, акція на фарби м, на другу одиницю. Купують дві будь-які крем-фарби для волосся та отримують економію на другу. Це теж дуже-дуже хороша а, акція. Хто користується якоюсь фарбою для волосся, зараз можна придбати а, в Єві на другу отримати п'ятдесят відсотків знижки. Бачу, навіть деякі є зі знижкою п'ятдесят відсотків, а, зі знижкою жовтим цінником я маю на увазі, тому що деякі без знижки, а є деякі, ось бачите, Garnier все розкупили вісімдесят і другу можна придбати за сорок гривень. Палет по сімдесят і другу можна придбати за тридцять п'ять гривень. Портфоліо по сорок п'ять, капелі по сорок дев'ять майже і рябіна шістдесят дев'ять гривень. Ну, в Єві часто знижки на якісь парфуми, кожного два-три дня змінюється акція на парфумерію. Це треба довго знімати, показувати, ви просто можете завітати в Єву. Я думаю, вже всі на Миколая подарували, але ще попереду йде новорічні свята. Бачу, якась акція. Купуй м, будь-які засоби для догляду за обличчям та тіла на суму від триста гривень одним чеком та отримай сто п'ятдесят гривень кешбеку на наступну покупку засобів для догляду за обличчям та тілом, бонусами на картку Єву. Це дуже круто, тобто м, купуєте щось на триста гривень і вам нараховують сто п'ятдесят гривень на вашу картку Єву, сто п'ятдесят гривень, які потім ви можете використати на покупку будь-чого. Взагалі круто, навіть купити якийсь, якийсь крем, який ви дуже довго хотіли б спробувати, та ось сплатити половину ціни, а половину віддати, е, кешбеком розрахуватись. Це теж непогана акція. Тут також всі полички, а, бачите, з кешбеком сто п'ятдесят гривень. Це непогана акція. Також зверніть увагу на це. До новорічних свят, мабуть. Треба запитати, до якого числа, не вказано, до якого числа, на жаль. Хороша ціна, а, н-, від Eveline. Можна би зараз придбати сироватки для обличчя зі знижкою п'ятдесят відсотків. І ще й кешбек. Ну, тобто зараз дуже хороша акція, якщо пройтись по поличках в Єві, можна досить добре зекономити і отримати ще й подарунок сто п'ятдесят гривень на наступну ку-, покупку. Ось така сироватка зараз вісімдесят гривень.
І ось ці від Eveline сироватки також йдуть зараз з хорошою знижкою і плюс кешбек сто п'ятдесят відсотків, сто шість, сто тридцять, сто двадцять гривень. Ось ці сироватки, в залежності підібрати треба під тип вашої шкіри. Ну, а це про те, що я вам говорив. Можна обрати професійний якийсь догляд. А від Nivea тут є професійні хороші креми, сироватки. Ось, можна додати сто п'ятдесят гривень бонусами і купити той чи інший крем. Ще якась цікава акція тисячу кінських сил на З С У. Купуй маленький оберіг на касі Єва, а ми перетворимо його на великий для військових. Хочу вам побажати економних покупок, мирного неба, всього-всього вам найкращого і до зустрічі!